Привіт, друзі! Пропоную сьогодні виконати комплекс вправ з обручем. Перша вправа – піднімання рук з обручем вгору. Вихідне положення – ноги на ширині плечей, руки з обручем опущені. Вправо починай. Один, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення, сидячи на підлозі. Обруч перед собою. Вправо починай. Один, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу. Наступна вправа – присідання. Вихідне положення стоячи, п'ятки разом, носочки нарізно. Руки з обручем опущені. Вправо починай. Один, два, три, чотири. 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 Один, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа – прогинання спини. Вихідне положення, лежачи на животі. Руки та ноги вздовж тулуба, обруч з руками над головою. Приймаємо вихідне положення.
Вправу починай. Один, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу. Наступна вправа – повороти тулуба. Вихідне положення, стоячи на колінах. Руки з обручем перед грудьми. Вихідне положення прийняли. Вправу починай. Один, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу. Наступна вправа – піднімання ніг. Вихідне положення, сидячи на підлозі. Ноги прямі, поставлені в обруч. Руки тримаються за цей обруч. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Один, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу. Остання вправа – стрибки в обруч. Вихідне положення, стоячи, ноги разом, руки на поясі. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Закінчили вправу.